Астрід Ліндгрен. Пеппі Довга Панчоха. Розділ перший. Пеппі оселяється у віллі хованка. На околиці малесенького містечка є старий занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пеппі Довга Панчоха. Їй дев'ять років, і мешкає вона там сама самісінька. Нема в неї ні мами, ні тата. І добре, що нема, бо ніхто їй не загадує йти спати саме тоді, коли вона найдужче розгуляється. І ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться з'їсти цукерок. Колись у Пеппі був тато, і вона його, ну, страх як любила. І мама, звичайно, теж була. Але так давно, що Пеппі не пам'ятає її. Мама померла ще тоді, коли Пеппі була маленька, лежала в колисці і так верещала, що ніхто не міг витримати того вереску. Пеппі гадає, що її мама тепер на небі і дивиться на свою доню крізь дірочку. Тому вона часто махає мамі рукою і каже: «Не бійтеся, я не пропаду». Тата свого Пеппі ще не забула. Він був капітаном і плавав по широкому морю. Пеппі також плавала з ним. Аж поки одного разу під час бурі велика хвиля забрала його з палуби, і він зник. Але Пеппі була впевнена, що колись він повернеться. Вона не вірила, що тато втонув. Вона вважала, що він поплив на острів, де живе повно негрів, став їхнім королем і тепер ходить собі серед них із золотою короною на голові. Моя мама – ангел, а мій тато – негритянський король. Не всі діти мають таких гарних батьків, любила похвалитися Пеппі. А тільки-но мій тато збудує корабель, він припливе по мене, і я стану негритянською королівною. Гей-гоп, ото буде життя!
Тато купив цей будиночок у садку дуже давно. Він хотів оселитися тут із Пеппі, коли вже постаріється і не зможе більше плавати. Та сталося лихо, його забрала хвиля. І щоб дочекатися, поки він повернеться, Пеппі подалася просто додому, до вілли Хованка. Так звався цей будиночок у садку. Він чекав на Пеппі, прибраний, умебльований. Одного теплого літнього вечора Пеппі попрощалася з матросами на татовому кораблі. Всі вони дуже любили її, і Пеппі також їх любила. «Бувайте, хлопці», – сказала Пеппі і всіх по черзі поцілувала в чоло. «Не бійтеся за мене, я не пропаду». З корабля вона взяла тільки мавпеня, що звалося паном Нільсоном. Його Пеппі подарував тато. І велику торбу, повну золотих монет. Матроси стояли біля поруччя, дивилися вслід Пеппі, поки її було видно. А вона йшла, не озираючись, і несла під пахвою пана Нільсона, а в руці торбу. Дивна дитина, сказав один матрос, коли Пеппі зникла вдалині, і втер сльозу. Він казав правду. Пеппі була дуже дивна дитина. А найдивніше те, що вона була напрочуд сильна. Така неймовірно сильна, що жоден поліцай на світі не подужав би її. Вона могла б підняти навіть коня, якби захотіла. І Пеппі таки підіймала коня. Вона мала власного коня. Купила його за одну із своїх золотих монет того самого дня, як прибула додому до вілли Хованка. Їй завжди хотілося мати коня. І ось тепер він оселився в неї на веранді. Та коли, бувало, Пеппі розташовувалась там випити після обіду кави, то, недовго думаючи, виносила коня в садок.
Поряд із віллою хованкою був інший садок та інший будинок. Там жили тато, мама і двоє гарненьких дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчика звали Томмі, а дівчинку Аніка. Обоє вони були дуже чемні, гарно виховані і слухняні. Томмі ніколи не кусав нігтів і завжди робив те, що загадувала мама. Аніка не вередувала, коли їй чогось не давали. І завжди була, мов лялька, у своїх гарно випрасуваних ситцевих сукенках, яких ніколи не бруднила. Томі й Аніка мирно гралися у своєму садку, але часто їм хотілося мати якихось товаришів. І тоді, коли Пеппі плавала з татом по морях, вони інколи вилазили на огорожу, що відділяла їхню садибу від вілли Хованка, і казали: «Як погано, що в цьому будинку ніхто не живе. Хай би тут оселилася якась родина з дітьми». Того лагідного надвечір'я, коли Пеппі вперше приступила поріг вілли Хованка, Томі й Аніки не було вдома. Вони поїхали на тиждень до своєї бабусі, а тому й гадки не мали, що в сусідньому будинку хтось оселився. Навіть як вони вже повернулися додому і стояли біля своєї хвіртки, озираючи вулицю, то ще не знали, що тепер у них так близько з'явилась товаришка, і їм буде з ким гратися. Вони стояли собі й міркували, який їм випаде сьогодні день. Чи приємний, коли є чим розважитись, чи нудний, коли ніщо не спадає на думку. Коли це раптом відчинилася хвіртка з вілли Хованка, і з неї вийшла чудна дівчинка. Томі й Аніка зроду такої не бачили. Це вийшла на ранкову прогулянку Пеппі Довга Панчоха. Ось який вона мала вигляд.
Морквяного кольору волосся, цупко заплетене в дві кіски, що стирчали, мов палички. Ніс картоплинкою, весь поцяткований ластовинням, великий рот із білими здоровими зубами. А вбрана вона була просто таки химерно. Пеппі сама пошила собі сукенку. Сукенка мала бути блакитною, та блакитної матерії не вистачило, тому Пеппі в кількох місцях подоточувала червоні клапті. На довгі худі ноги вона понатягала довгі панчохи. Одну руду, другу чорну. А чорні черевики були рівно вдвічі довші за те, що їй потрібно. Ці черевики тато купив дівчинці на виріст у Південній Америці. І ніяких інших черевиків вона не хотіла носити. Та найдужче вразило Томі й Аніку те, що на плечі в дівчинки сиділо мавпеня. Воно було одягнене в сині штанці, жовту курточку і білий солом'яний брилик. Пеппі рушила вулицею, однією ногою ступаючи по тротуару, а другою по рештаку. Томі й Аніка не зводили з неї очей, поки її було видно. Незабаром Пеппі повернулася. Тепер вона вже йшла задки. Не хотіла тратити сили обертатися зайвий раз. Дійшовши до хвіртки Томі й Аніки, Пеппі стала. Діти мовчки дивилися одне на одне. Нарешті Томі спитав: «А чого ти йдеш задки?» «Чого я йду задки?» – перепитала Пеппі. «А хіба ми живемо не у вільній державі? Хіба не можна ходити так, як кому хочеться? А крім того, я тобі скажу, що в Єгипті всі люди так ходять, і ні для кого це не дивина».
А звідки ж ти знаєш? Спитав Томі. Ти ж не була в Єгипті? Я? Я не була в Єгипті? Ова, затям собі. Я була скрізь. Об'їздила цілий світ і бачила ще й не такі дивовижі. Цікаво, що б ти сказав, коли б я пройшла вулицею на руках, як ходять усі в Індії? Це ти набрехала, сказав Томі. Пеппі хвилинку подумала. Так, набрехала, сумно сказала вона. Брехати не гарно, зважилась нарешті розтулити рота й Аніка. Так, брехати дуже негарно, погодилася Пеппі ще сумніше. Але я часом забуваю про це, розумієш? Та й хіба можна вимагати від дівчинки, в якої мама ангел, а тато негритянський король, і яка сама ціле своє життя плавала по морях, щоб вона завжди казала правду? До того ж, додала Пеппі, і її всіяне ластовинням личко засяяло. Можу вас запевнити, що в Конго нема жодної людини, яка б казала правду. Там тільки те й роблять, що брешуть. Починають о сьомій ранку і так аж до заходу сонця. Тож, коли я, бува, ненароком збрешу, вибачте мені, бо я надто довго жила в Конго. Але ж ми однаково можемо приятелювати, га? Певне, сказав Томі, та й відчув раптом, що сьогодні їм не буде нудно. А чому б вам не поснідати в мене? Запитала Пеппі.
Продовження буде.